Ся новина, народила діва, сина, в іфлеємських яслах там, Божий син родився нам, Родилась дитина дивна, різдвяної тої ночі сповнились слова пророчі, Іфлеємських яслах там, Божий син родився нам, Він спасти людей всіх хоче, о, слава йому до небес! Нехай ваші серця, дорогі слухачі, будуть сповненими глибокою подякою для Бога за народження у цей світ Спасителя наших душ, Ісуса Христа. Нехай чудова звістка про Його народження дійде до кожного серця і принесе радість з небес туди, де втрачена остання надія, де горе та біль, незмінні супутники скорботної душі. Хочу привітати всіх вас з цим радісним святом для всіх християн. Христос народився. Славімо Його! זיך איינ you Слава Богу, шановні слухачі, перше всього хочу привітати вас з святом Різдва Христового і побажати вам Божого благословіння в ці святкові різдвяні дні. Зачитаю слово Боже Євангеліє святого Луки, другим розділом з першого по 12 вірші. Сталося тими днями, що вийшов наказ від кесаря Августа. Зробити перепис населення по всій землі. Цей перепис був перший за правління квіріні Сірією, і всі йшли записатися кожен у своє місто. Пішов також і Йосип з Галілеї, з міста Назарету, в Іудею, в місто Давидове, яке називається Віфлеєм, бо він був з дому Ірону Давидового. Записатися з Марією. З ним зарученою, котра була вагітна. Коли ж були вони там, настав їй час родити, і народила сина свого первенця і сповела його і поклала в ясла, бо не було їм місця в гостинниці і були на полі в тій стороні пастухи, які вночі стерегли отари свої. Раптом ангел Господній з'явився їм, і слава Господня осіяла їх. І злякалися страхом великим. А ангел сказав їм: Не лякайтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде всім людям. Бо сьогодні народився вам в місті Давідовим Спаситель, котрий є Христос Господь. Ось вам ознака, ви знайдете дитину, сповиту, яка лежатиме в яслях. Сьогодні я хочу говорити на тему. Два з'явлення. Я зачитав для нас досить відомий історичний факт народження в світ Божого Сина. Чому історичний? Тому що його народження розділило історію світу на дві частини, відомі як наша ера і до нашої ери. Це відбулося дві тисячі років тому, але донині ця звістка є радісною, бо дійсно в світ народився. Спаситель світу, в хліві, в убогих яслах, де не дуже приємно пахло худобою. Він народився там, тому що серед його імен, котрий знаходимо у Біблії, є ім'я ягня. Він там був народжений, щоб самий простий і незнатний у цьому світі зміг спокійно до нього прийти. До вельможних палат не кожен. Увійде. Його народження увібрало в себе виконання старозавітніх пророцтв, котрі Бог давав для Ізраїлю. Він прийшов до своїх, а свої його відкинули. Ще досі Ізраїль чекає на Месію, не визнавши Ісуса посланцем неба. На небі з'явилася зоря, на котру звернули увагу мудреці зі Сходу. Та не звернув Ізраїль. На чолі з його духовенством. Щось неймовірне відбувалося в той час, на що у них не стало віри. Хоча знали, де він має народитися. Бо так і сказали царю Іроду Віфлеємі іудейському. Тоді відбувся перепис, котрий був першим за правління квіріння Сірією. Біблія каже прийшла повнота часу. Той час і той перепис. Був в планах Божих, щоб до точності виконались пророцтва. слава Богу. З'явлення Сина Божого в світ викликало велику радість на небі, бо з'явилося велике військо небесне пастухам і вигукувало Слава вишніх Богу, на землі мир, в людях благовоління. Він народився вночі. Земля мирно спала. Люди, стомлені дорогою з причини перепису, зайняли всі місця в готелі Віфлієму. Єдине місце, запропоноване Йосипу і Марії, було в хліві біля ясел. Читаючи цю подію, описану євангелистами Матвієм та Лукою, бачиш, як просто прийшов Бог до людей, і це вказує на простий шлях до нього. Приходити не через святих чи Діву Марію, а просто як ті пастухи прийшли і поклонилися йому. Ніч у момент його народження є ознакою духовної ночі, що нависла над Ізраїлем в той час. Єрусалимський храм, збудований для поклоніння і служення живому Богу, перетворився на місце торгівлі, а ще гірше вертеп розбійників, як сказав Ісус. Над Ізраїлем панували римляни, котрі також несли свої звичаї, а особливо поклоніння кесарю, котрого вони обожнювали. Тетрархи, котрі були ставлениками Риму в Галілеї і туреї та землі Трахоніцькій, теж не дбали за духовність нації, бо самі вели непристойне життя. І приклад тому Ірод, котрий взяв іродіаду, дружину брата свого Филипа собі, за що й докоряв йому Іоанн Хреститель. То був час духовної кризи в Ізраїлі, і, хоча вони чекали на месію згідно пророцтва, та не думали, що таким чином він прийде, світ, в якому ми живемо з вами, шановні слухачі, знаходиться не в меншій. Духовній кризі, і не менше темрява нависла над землею, хоч і весь християнський світ чекає на друге з'явлення Ісуса на землю. Дійсно, Він прийде не через народження в яслах, не в хліві біля ягнят, а Він гряде на білому коні, як великий переможець гріха та смерті і темних сил ворожих, ім'я йому вірний та слово Боже. Як блискавка що з'являється у мить ока, так буде друге з'явлення Божого Сина, і він сказав в час, котрий не думаєте, прийде син людський. Я хотів би сьогодні продивитися невеличні будови чи храми, де відбувається служіння в ім'я Боже, а храм людського серця, чим він зайнятий перед приходом Ісуса Христа. Скільки непотрібних речей, Знаходиться там і ними скверниться душа, погорда, непослух, невдячність, перелюб, пияцтво, життєві клопоти, ворожба, ворожнеча, ненависть, заздрість, гнів, лихослів'я і багато ще чого, що потрібно вичищати і виганяти, як колись Ісус це зробив з храмом в Єрусалимі. Як перший раз, так і вдруге, Ісус з'явиться і світ не буде готовий Його зустріти. Але сьогодні Він дає право і можливість зайняти позицію готовності кожному, хто дозволить йому очистити храм свого серця. З вашого дозволу, Він може це зробити. І коли туди увійде Ісус. Силою Божого Слова та Духом Святим. Там не буде місця жодному гріху, а буде мир Божий та Його свята любов. Буде готовність почути голос Архангела та сурми Божої, бо засурмить, і мертві в Христів стануть першими. А потім ми, що залишились живими, перемінимось і підхоплені будемо назустріч Господу на хмарах. І так завжди. З Господом будемо, пише апостол Павло. Як перше, так і друге з'явлення Ісуса несе в собі радість, то буде радість зустрічі Спасенних із своїм Спасителем, Творіва із своїм Творцем. Ще одну думку хотів би залишити для пастирів Церкви Божої в ніч народження Ісуса. Не спали пастухи на полях віфліємських, а стерегли свої отари, каже свята Євангелія. І хоч в світі відбуваються великі зміни економічно, політично та соціально, все ж таки світ знаходиться у глибокому, бездуховному сні. Пильнуймо те, що Бог доручив пильнувати. Цей час якраз і є часом. Духовного пильнування Божої церкви та її служителів перед другим з'явленням Ісуса на землю. Наш час добігає кінця. Запрошую вас до молитви, Отче Небесний, в ці дні свята народження Сина Твого в світ ми підносимо Тобі подяку, що Ти виконав обітниці, котрі дав через пророків. Слава тобі! Ти послав Твого Сина Спасителем світу і наших душ, аби ми мали вічне життя, Господи, нехай ця радість, котру звіщав ангел пастухам на полях віфліємських, увійде до кожної оселі в нашій країні, нехай народжений в яслах стане господарем долі тисяч і тисяч людей. В ці різдвяні дні. Ти бачиш знедолених, обтяжених, хворих, у кого втрачена остання надія. Боже, ти надія наша в час скорботи. Тому прошу тебе, пошли твою радість небесну до такого серця. Потіш їх, Отче, бо та радість буде всім людям, сказав ангел твій. Дякуємо тобі і славимо тебе, як Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Дорогі наші радіослухачі. Бог дав нам найдорожчий безцінний подарунок, пославши свого єдиного сина в цей світ. То не було просте немовля в яслах, то був син Божий. Бог послав нам Спасителя через все дитя, щоб кожен, хто прийме його, міг примиритися з Богом. Який чудовий дорогоцінний подарунок, який безмірний вияв Божої любові до нас. Різдво це є свято Його дивного народження, це є початок Божого плану спасіння людства від гріха. І все, що тільки потрібне для нашого спасіння і вічного життя, а це прийняти в своє серце цей подарунок, Його Сина Ісуса Христа, як свого Господа і Спасителя. Тож з Ріством Христовим вас, дорогі наші друзі. Нині радіста, яка не бувала, зоря ясна над Ветем, Увесвітосія. Сна тепосі там Христос родився, зі витився, як людина пеленками повився, як людина Ангели співають, Христо величають, Всім народам цю чудову новину звіщають. Всім народам цю чудову, новину звіщають. Ми також співаємо, Спаса прославляймо, від Марії рожденому халуй честь віддаймо від Марії рожденому, хволуйче свидаймо. Просинтеця. see you.